Амазонка у великому місті, у самому центрі Рівного водії зафільмували, як надвечір дівчина верхи на коні поруч з автівками чекає зеленого сигналу світлофора, перелаштовується в ліву смугу і далі рушає собі у справах. Така чемна поведінка вершниці викликала неабияку повагу і серед водіїв, поміж користувачів соцмереж, де відео одразу стало вірусним. Хто та панянка і чому вона обрала такий не надто поширений спосіб пересування, знає і готова вже розповісти просто зараз Анна Махно.
Тупає на місці, стає дибки, а потім перелаштовується в ліву смугу, чекаючи зеленого сигналу світлофора. Як поруч із кіньми залізними їде незнайомка на коні свійському, зафільмували здивовані водії в центрі Рівного. У райцентрі Здолбунів дев'ятнадцятирічна вершниця Сабріна – місцева знаменитість. Розповідає, як стала відомою тепер і в Рівному.
Це просто так вийшло, що я забрала кобилу з конюшні, машини не було і прийшлося їхати верхи.
Сабріна вже звикла до постійної уваги, особливо від чоловіків. Навіть прізвисько дістала – Амазонка. Пан Микола аж велосипеда зупинив роздивитися, як Сабріна вправляється з кобилою.
Ну так красиво, це як дівчина на коні сидить, це, правда? Дуже гарно.
Батьки захоплення доньки розуміють, хоча й неабияк хвилюються.
Трьох років вона любить коней і ну, вона дуже хворіла, можна сказати, три реанімації пережила. Ну, це її мрія була, я мусив купити. Забрати коня вона жити не буде.
Найбільше батьки бояться, коли Сабріна їде верхи на Юрем, так звати кобилу, зі Здолбунова до Рівного і навпаки. Це двадцять кілометрів лише в один бік. Підзаробляє, щоби коня годувати, виступами на весіллях, днях народженнях та й просто в центрі катає дітей на Юрем.
Вона в тролейбус хоче заїхати. Прикольно.
Тренер кінно-спортивного клубу переглядає відео верхової прогулянки Сабріни в Рівному. Зауважує, вершниця наражала на небезпеку інших учасників руху, а передусім саму себе.
Як мінімум з техніки безпеки, то мають світовідбиваючі наліпки бути на коні, на ногах спеціальні є, на вершниках спеціальні, на шоломах спеціальні є.
Так само кінь, як і будь-яка тварина, може бути непередбачуваним і злякатися. Сабріна обіцяє в майбутньому передбачати такі ситуації, адже вона, як і інші, рівноцінний учасник дорожнього руху. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, два плюс два.